А те, що відбувається, Сполучені Штати змінюють свою роль у світі. Сполучені Штати зменшують, вони не хочуть більше жити у борг, як раніше, як от було після Другої світової війни. Провідні країни домовились, що Сполучені Штати будуть таким світовим поліцейським, вони будуть виконувати функції підтримання світового порядку, верховенства права, порядку, заснованого на правилах. Вони будуть це робити емісією власних доларів, а всі інші країни будуть вважати, що долар – це найбільш надійна валюта, будуть надавати підтримку американським збройним силам, будуть надавати бази, будуть надавати логістику, ну і взагалі слухати Сполучені Штати, коли вони говорять щось робити. Зараз Сполучені Штати говорять, що вони більше, більше не будуть жити у борг, вони більше не будуть, ну, принаймні так хочуть, більше не брати борг у Федеральної резервної системи. Відповідно, для цього вони скоротили міжнародну, ну, звели до нуля фактично, міжнародну гуманітарну допомогу. Більше того, вони скорочують видатки Пентагону і, звичайно, скорочують видатки всіх урядових структур, включаючи розвідку, контррозвідку, взагалі все скорочують. Для цього Сполученим Штатам потрібно, щоб у світі не було великих воєн, і вони могли б спокійно прибратись зі всього світу і сконцентруватись на новій цифровій, цифровій космічній економіці, там, де Сполучені Штати мають пріоритет. Основні, основні цифрові ресурси світу зараз сконцентровані у Сполучених Штатах. Вони хочуть це зробити своєю такою е- сильною, сильною, е- сильною позицією і використовувати її максимально. Концентрацію цифрову, включаючи криптовалюти, концентрацію цифрову з точки зору зв'язку і штучного інтелекту, ну і, звичайно, космічні технології. А все інше вони намагаються піти, для цього їм потрібно зупинити всі війни. І те, в якій ми ситуації опинились ми, Україна, це така ж приблизно ситуація, в якій опинились європейці, які бачать ті ж самі загрози. Але що в цьому є позитивного? У тому, що Росії це нічого додатково не дає. Це не означає, що та допомога, яку не буде від Сполучених Штатів отримувати Україна, що її отримує Росія.